Що дорожче – сумнівне задоволення чи власне життя? На усіх міських водоймах цими днями повно люду. Надмірна спека зігнала до ставків та озер і малих, і дорослих. Перші, до речі, не завжди дають знати батькам, куди та з ким ідуть гуляти. Зате виправдання своїм діям завжди знайдуть.
Ну, я взагалі тут не купаюся, я купаюсь на міському, просто батьки не змогли зі мною піти, то відпустили мене сюди на півчаса.
Кілька ставків, що у мікрорайоні Ружична, призначені для розведення риби, однак людей у спекотні дні там теж не менше. Табличку з надписом «Купатись заборонено» помічають далеко не усі.
Якби тут справді було заборонено, то тут аби якось наганяли, щоб не купалися.
Ну, я не знаю, що тут заборонено купатись, тому я приходжу тут і завжди купаюся.
Усім хмельницьким орендарям міське управління з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та охорони праці ще на початку купального сезону розіслало відповідні звернення, аби ті обладнали водойми відповідним чином. Скажімо, облаштували наглядовий пункт з усіма необхідними рятувальними засобами. Втім, орендарі від своїх обов'язків найчастіше відхрещуються.
Я не можу таку масу людей вигнати з води, тим більше зараз.
Ні, ну зараз ви не виженете, ну хоча б елементарні отакі от заходи безпеки.
Ну.
Посадіть одного, він буде дивитися, чи ніхто не ловить, і заодне подивиться за цими дітьми.
Коли умовляння не діють, рейдовики беруться за більш переконливі методи, роз'яснюють порушникові норми законодавства та показують рішення відповідної комісії з питань безпеки життєдіяльності.
Пункт 4. Орендарям водних об'єктів вжити дієвих заходів щодо недопущення купання людей в необладнаних місцях. Передбачити питання облаштування пляжу, створити сезонні рятувальні пости та забезпечити постійне чергування рятувальника або заключити угоду з аварійно-рятувальну службу.
Орендар все ж пообіцяв виправити недоліки в роботі. Рейдова комісія, у свою чергу, зобов'язалась найближчим часом навідатись з перевіркою ще раз. Облюбували хмельничани і ставок, що у мікрорайоні Дубове. Тут з самого ранку ніде яблуку впасти. Орендар водойми запевняє, за безпекою хмельничан на воді тут намагаються стежити. Однак ані рятувальної вишки, ані надувних жилетів чи катерів, а тим більше охоронця, який мав би наглядати за відпочивальниками, у поле зору наших журналістів так і не потрапили. Щоправда, як нам стало відомо з вуст перехожих, охоронці на ставку таки є, але стежать аж ніяк не за купанням хмельничан. Їхнє завдання – контролювати несанкціонований вилов риби.
В ході перевірки виявлено ряд суттєвих недоліків, тобто неузгоджена земля, всі відмовляються від того, що вони відповідають за ці водойми, що не можуть організувати безпеку людей на їхніх водоймах.
Нагадаю, єдиним санкціонованим місцем для відпочинку у Хмельницькому є міський пляж. Інші водойми не лише не пристосовані для купання, але й небезпечні.
Наші люди ще не навчені до такої степені, щоб після себе не забруднювати. Як ви сьогодні приїхали і побачили, кожен день після відпочинку залишається дуже багато сміття.
Власники водоймищ прибирають їх систематично, слідкують за цими питаннями, ми тримаємо це на контролі. Я думаю і звертаюся до всіх мешканців міста, будь ласка, не там чисто, де прибирають, а там чисто, де не смітять.
Гори сміття та відходів, що плавають у воді поруч з відпочивальниками, чи невагомий аргумент. І хто знає, який сюрприз можна принести додому з чергового відпочинку на воді.